Як запарить українцям мозок? А, дуже просто. Треба показати, як люди в Європі. Як в Європі платять, як в Європі там, знаєте, все погано. Оце я від деяких наших, які поїхали туди, чую, там все там не так однозначно, та все там складно. Кажу, приїжджайте. Ну, ну тут погано, але ми не приїдемо. Так ось <clears throat> тут е, підійшло підвищення цін на електроенергію. І для того, щоб якось обґрунтувати, що ви випустили карту. Карту, ви, напевно, її бачили, як де платять. Як де платять за світло. І виявилося, що Україна посідає друге місце в Європі за найнижчими цінами на електроенергію. Друге, я думав, що реально перше, тому що ну, я і подумати не міг, я і подумати не міг, що в Європі хтось менше платить за електроенергію. Чому так? Причини різні. Якісь країни не виробляють стільки, скільки Україна. Якісь країни мають в цілому інший, іншу планку оплати за все, але там якість послуг інша, там все інше. Хто б там не казав, що там послуги не такі, не розповідайте. В Європі ніхто не напарить вам підведення газу до вашого будинку і оплату постачання газу, коли ви вже оплатили. Нині в Україні дійсно біда, знищені енергогенеруючі підприємства, і ціна планомірно вона б могла би зростати. Питання в іншому. Питання, чому громадянам України продовжують навішувати відро на голову? Чому нас продовжують тримати за якихось балбесів? Ми і так розуміємо, що ціна зростає тому що. Для чого ці порівняння з Європою? Ви ще Арсенія Яценюка притягніть, і нехай він розкаже про європейські зарплати, про європейську медицину, про європейські там дороги, зарплати, пенсії, там, ну і так далі, повагу до громадянина. Хай він ще понавпарює, і громадяни ще більше надихнуться, платить більше. Ну ось карта у нас, що це в нас виходить? У нас дев'ять і вісім, тринадцять і два, дев'ятнадцять і сім, десять і дев'ять, десять і п'ять, там і так далі, і так далі, і так далі. Ну от виникає просте питання, а, да, в Будапешті дев'ять і п'ять. Ну, виникає просте питання, для чого ці порівняння з Європою? Для чого? Так порівняйте тоді до коефіцієнта заробітної плати і е, того, що залишається, хоча наші розповідають там податки великі і так далі. Давайте до того, що залишається. Давайте до того, що залишається, подивимося, скільки відносно свого доходу платить європейець за комунальні послуги і скільки наші платять за європейські послуги. Ось це постійне маніпулювання Європи вже отак набридло. Отак. Якби в Європі ще й чиновники були такі, як у нас, то в Європі отак би гарно не жили. Телеграм шапці профілю, там ця мапа.